У березні 1981 року молода жінка спокійно увійшла до зали судових засідань окружного суду Любеку, Німеччина. Вона дістала з кишені пістолет Beretta і направила його в спину чоловіка. 8 пострілів пролунали в залі суду, і численні свідки бачили, як той чоловік зробив свій останній подих. Вона ніколи не шкодувала про свій вчинок. І ось чому. Маріана Бахмаєр народилася 3 червня 1950-го в Зарштеді, Нижня Саксонія. Її батьки були біженцями зі Східної Прусії. Східна Прусія була територією, яку називали Польським коридором. Наприкінці Другої світової війни німці, які проживали в цьому регіоні, вирішили евакуюватися звідти та прибули до Західної Німеччини як біженці. Батько Маріани був військовим і служив у Waffen-СС. Він був архетиповим авторитетом, і вона виросла в суворій родині з непохитними релігійними цінностями. Її батько багато пив і проводив більшу частину часу в барі біля сімейного будинку. Алкоголь лише посилював його агресію, і атмосфера вдома не була щасливою. Маріана була вільною молодою дівчиною, і її погляди часто конфліктували з консервативними цінностями батьків. Стало трохи легше, коли її батько покинув родину, але невдовзі її мати знову вийшла заміж. Маріана була важким підлітком, а її відчим був тираном. Мати звинувачувала її в усіх конфліктах і в результаті вигнала з дому. Маріані складно було це пережити. Мати її не любила, батько алкоголік її покинув, а відчим принижував і бив. Підлітковий вік Маріани пройшов жахливо. Коли їй було 16 років, вона завагітніла. Вона відчувала, що не впорається з задачею бути матір'ю-одиначкою, тому прийняла важке рішення віддати дитину на усиновлення. В останні роки навчання єдиною розрадою Маріани був хлопець, з яким вона познайомилася в школі. Через 2 роки після народження своєї першої дитини, у віці 18 років, вона знову завагітніла. Цього разу від свого хлопця. Вона відчувала невпевненість і невизначеність у майбутньому і не знала, чи варто їй залишати дитину, чи ні. Одного разу ввечері, незадовго до того, як вона народила другу дитину, її зґвалтували на дискотеці.
Переживаючи цю травму та те, що її хлопець покинув її, вона вирішила також віддати і другу дитину на усиновлення. Після того, як Маріана залишила школу, їй знадобилася робота та житло. Вона працювала офіціанткою і виявила, що їй дуже подобається нічний спосіб життя. У 72-му році вона працювала в барі Тіпаса. Тоді у неї почалися стосунки з менеджером бару Крістіаном Бертольдом. У 22 роки вона завагітніла втретє, але цього разу все було по-іншому. Вона хотіла зберегти дитину, оскільки була старшою і відчувала, що вона в кращому становищі, щоб піклуватися про дитину. З тих пір, як вона відмовилася від двох інших дочок, вона почувалася дуже винною та порожньою. Вона просто не могла відмовитися ще й від третьої дитини. Крістіан не був готовий до серйозних стосунків, і Маріана вирішила виховувати дитину сама. Її донька Анна народилася 14 листопада 72-го. Після народження Анни Маріана пройшла процедуру стерилізації, твердо переконана, що ніколи більше не захоче мати дітей. Спочатку все в житті Маріани було зосереджено навколо її дитини. Усі її друзі в Тіпаса знали маленьку Анну, і вона стала невід'ємною частиною світу Маріанни. Однак невдовзі відчуття новизни минуло, і Маріана зіткнулася з усіма труднощами життя матері-одиначки. Їй доводилося більше працювати, тому що їй потрібні були гроші, тому вона брала Анну з собою на роботу. В цілому Анна росла як щаслива дитина. Її мати ставилася до неї як до маленької дорослої, і Анна була змушена бути самостійною у багатьох речах з раннього дитинства. Маріана іноді була егоїстичною та нехтувала увагою Анни. Дитина часто засинала на лавці, поки мати гуляла. Подруга Маріани казала, що Анна була жвавою дитиною, у якої ніколи не було спокійного домашнього життя. Маріана розуміла, що таке життя не дуже підходить для дитини, тому поговорила зі своєю знайомою сімейною парою про те, щоб вони взяли Анну як прийомну дитину. Але цього так і не сталося. Тож Маріана і далі вела нічне життя, а вдень спала. Поки вона спала, Анна гралася на дворі на вулицях старого міста Любека. Спілкувалася з сусідами і гралася з їхніми домашніми тваринами. Анну знали всі. 5 травня 80-го року не було схожим на інші дні. Маріана спала в своїй квартирі над баром. Напередодні вона посварилася зі своєю семирічною дочкою. На зло мамі Анна вирішила того дня не йти до школи.
Вона пішла до подруги, щоб подивитися, чи вона вдома, але подруга пішла до школи. Тому Анна розважалася, граючись на вулицях і розмовляючи з людьми. У другій половині дня у Маріани була фотосесія для місцевої газети. У неї була незвична машина, розмальований фургон Volkswagen. Це привернуло увагу журналістів, і вони хотіли зробити історію про Маріану та її автомобіль. Коли вона повернулася додому, Анни не було й сліду. Маріана вийшла на пошуки, але так і не змогла її знайти. Коли вже настала ніч, Маріана пішла в поліцію, щоб заявити про зникнення дочки. Анна так і не з'явилася. Маріана знала, що Анна сердиться на неї, тому подумала, що вона ховається в будинку подруги, щоб змусити матір хвилюватися. Але ніхто з подруг Анни не знав, де вона. Попереднього дня її теж ніхто не бачив. Того ж дня одна жінка зайшла до свого місцевого відділку поліції і розповіла, що її наречений, 35-річний м'ясник Клаус Грабовський, зізнався їй у жахливому злочині. За словами жінки, Грабовський вбив маленьку Анну. Заява була, м'яко кажучи, тривожною. Грабовський був сусідом Бахмаєрів і знав Анну, бо вона часто розмовляла з ним і гралася з його котом. Коли 5 травня Анна поверталася з дому своєї подруги, вона перетнулася на вулиці з Клаусом Грабовським. Як завжди, вона привіталася з ним і запитала, чи можна їй пограти з його котом. Він погодився, і вони вдвох піднялися на гору в його квартиру. З ним жила його наречена, але її в цей час не було вдома. Анна вже ніколи не залишить живою цю квартиру. Що саме відбувалося за зачиненими дверима, можна лише уявити. Через декілька годин Грабовський задушив її панчохами своєї дівчини. Коли його наречена повернулася додому, Грабовський розповів їй про те, що зробив. Вона одразу вийшла з квартири та повідомила про все в поліцію. Поки її не було, Грабовський запакував тіло Анни в картонну коробку, завантажив на свій велосипед і відвіз до берега каналу, де поховав у неглибокій могилі. Коли поліція прибула до нього додому, Грабовського вже не було, але він залишив записку. Він благав свою наречену не повертатися до нього спиною і сказав, що чекатиме її біля місцевого бару «Цольн» цієї ночі, щоб вони могли поговорити. Поліція дочекалася його прибуття до бару та затримала на місці. Клаус Грабовський мав непросте минуле. На початку 70-х він уже здійснював сексуальні злочини.
Його першою відомою жертвою стала шестирічна дівчинка, якій вдалося втекти від нього. Він наздогнав її та обхопив руками за шию ззаду, але вона кричала так голосно, що йому не залишалося нічого іншого, як відпустити її. Його звинуватили в замаху на вбивство та дали умовний термін. Через 2 роки він знову взявся за старе. У 75-му його звинуватили в сексуальному насильстві над двома молодими дівчатами. Стосовно нього була проведена психологічна експертиза, яка була зачитана в суді. В ній говорилося: на підставі переконливої думки доктора Хартманіса колегія безсумнівно впевнена, що ненормальний статевий інстинкт обвинуваченого викликає звикання. Обвинувачений знав про несанкціоновану діяльність, але він був значно обмежений у своїй здатності запобігти цьому через його пристрасть до правопорушення. У 76-му Клаус Грабовський був засуджений до перебування в психіатричній лікарні за сексуальне насильство над двома дівчатами. В рамках реабілітації його кастрували. Протягом десятиліть хімічна кастрація була суперечливим методом лікування сексуальних злочинців. Правопорушників лікують нестероїдним естрогеном з метою зниження рівня тестостерону у чоловіків. Також іноді використовувався нейролептик бенперидол для зниження сексуального потягу, але це не впливає на тестостерон. На відміну від звичайної кастрації, хімічна кастрація – оборотний процес. Ця процедура викликала багато питань. У 78-му році, наприклад, сексолог професор Сігуш сказав, що кастрація ефективна лише для запобігання розмноженню, а не для контролю статевого потягу чи бажання вчинити сексуальні злочини. Грабовському дали вибір: якщо він погодиться на кастрацію, його відпустять. Якщо ні, то йому доведеться залишатися в установі протягом тривалого періоду часу. Він погодився, процедуру зробили і невдовзі його відпустили. Однак подальшого лікування чи допомоги в інтеграції в суспільство не було. У цей вирішальний момент йому слід було надати більше психологічної допомоги, а не лише лікувати його з фізичної точки зору. Через 2 роки після звільнення Грабовський відвідав уролога і попросив гормонального лікування, тобто скасування кастрації. Це лікування було схвалено судом, оскільки він повідомив про фізичні побічні ефекти. У нього також була наречена, і вони хотіли створити сім'ю. На думку суду, лікування виявилося успішним, і Грабовський змінив своє життя. 18 березня і 25 квітня 80-го йому зробили ін'єкції тестовірону і виписали таблетки для прийому вдома.
На момент вбивства Грабовський мав такий же рівень тестостерону, як і до кастрації. Чи сприяло це його вчинку в день смерті Анни, буде предметом суперечок протягом усього судового процесу. Коли Грабовського спіймали, він сказав поліції, що ніколи не збирався приставати до Анни. Він взагалі заперечував, що торкався її. За його словами, Анна спровокувала напад, коли погрожувала йому. За словами Грабовського, вона вимагала в нього 5 марок, інакше вона скаже своїй матері, що він торкався її. Йому стало страшно, і це його розлютило. Якби вона повідомила про те, що він розбещував її, він би повернувся до в'язниці, а його наречена покинула б його. Він не хотів втратити все. За свідченнями Грабовського, Анна сиділа на стільці. Він побачив пару панчох, що належали його нареченій, і вирішив використати їх, щоб задушити її. Борючись за своє життя, Анна впала зі стільця, перекинувши його. Але зрештою Грабовський виявився надто сильним в порівнянні з семирічною дівчинкою. Він все міцніше затягував панчохи, доки вона не загинула. Поліція виїхала на місце, де, за словами Грабовського, він поховав дівчинку, і знайшла коробку. Її маленьке тіло було зв'язане мотузкою, якою обв'язують туші свиней. За висновком експертів, вбивця не поспішав, коли все це робив. Про вбивство доньки 29-річній Маріанні Бахмаєр повідомили тієї ж ночі. Поліція вважала реакцію Маріанни досить дивною. Вона не хотіла говорити з поліцією і відмовлялася йти в морг на впізнання тіла. Поліція ніколи не стикалася з такою реакцією і не знала, як діяти в такій ситуації. Ця новина зруйнувала Маріанну. Вона боролася з почуттям провини. Ненавиділа себе за те, що хотіла віддати Анну під опіку своїх друзів, і не могла пробачити собі сварку з Анною за день до її зникнення. На похороні Анни не було традиційної релігійної церемонії. Натомість Маріанна організувала гучне звучання пісні Pink Floyd у церкві. Місяці до суду над Грабовським здавалися вічністю. Маріанна переживала багато труднощів у своєму житті. Вона не могла змиритися зі смертю доньки. Друзі Тіпаса як могли намагалися підтримувати її, однак це мало чим допомагало. У березні 81-го року в окружному суді Любека розпочався процес над Грабовським. У перші дні в суді розглядали спосіб життя Анни.
Заявлялося, що вона практично виросла на вулиці. Її мама була офіціанткою, яка працювала допізна і спала більшу частину дня. Анна не ходила до школи так часто, як мала б. Саме в цей час вона познайомилася з Грабовським та іноді з ним розмовляла. Але Грабовський був не просто добрим сусідом і другом. Маріана Бахмаєр наполягла на тому, щоб вона сиділа в першому ряду зали суду. Вона хотіла подивитися на монстра, який відібрав у неї дочку. Вона часто жорстоко висловлювалася в бік Грабовського і одного разу навіть кричала: «Скажи що-небудь, ти свиня!». Люди, які були свідками її поведінки, вважали, що Маріана навмисно нагнітає атмосферу в залі суду. Їй, здавалося, подобалося звертати увагу на себе. Як би там не було, пережити такий суд, мабуть, найгірший кошмар будь-якої матері, і її можна зрозуміти. Судові свідчення було дуже важко слухати. Грабовський розповів суду про останні хвилини життя Анни та як саме вона померла. На другий день суду для свідчення був викликаний уролог, який лікував Грабовського за кілька місяців до смерті Анни, доктор Фолькер фон Енде. До нього було багато питань. За словами лікаря, Грабовський сказав йому, що його кастрували, тому що він був просто ексгібіціоністом. Він не розповів лікарю про два сексуальні злочини, у яких його звинуватили. Дізнавшись про це, лікар повинен був перевірити, чи було у нього кримінальне минуле. Пізніше Маріана Бахмаєр і батько Анни Крістіан Бертольд подали позов проти лікаря за недбалість. Позов не задовольнили, оскільки вони не змогли знайти свідка-експерта, який би засвідчив, що з боку лікаря були якісь неправомірні дії. Питання кастрації Грабовського як запобіжного заходу від повторного злочину стало темою, яка активно обговорювалася в ЗМІ під час суду над ним. Ставили питання, чи адекватне законодавство Німеччини щодо сексуальних злочинів. На другий день суду поліцейський описав місце, де було знайдено тіло Анни. Те, що тіло дівчинки було зв'язане як свина туша, викликало ажіотаж у залі суду. Пізніше того ж дня Маріана неправильно зрозуміла розмову між головуючим суддею Хоппом і захисником Клауса Грабовського. Вона подумала, що наступного дня Грабовський виступить з заявою про свою версію подій, в якій він звинуватить Анну в тому, що вона його шантажувала. Маріана, яка раніше зазнавала жорстокого поводження з боку батька та відчима, та стала жертвою сексуального насильства в підлітковому віці, була розлючена через це. Звинувачувати жертву, особливо маленьку дівчинку, було неправильно. У п'ятницю вранці, 6 березня 81-го, на третій день суду над Клаусом Грабовським, у Любеку був холодний і дощовий день. Людей у залі було небагато, оскільки двері відчинилися лише за 5 хвилин до початку засідання. Клауса Грабовського завели всередину з бічних дверей і відвели його до місця на лаві підсудних. Він сів спиною до входу. Маріана Бахмаєр увійшла до зали суду та прокоментувала, як мало людей було в залі. Її друзі запропонували почекати в коридорі ще пару хвилин. Маріана спочатку попрямувала до дверей, але передумала. Вона обернулася і спокійно підійшла до того місця, де сидів Грабовський. На короткій відстані, всього в пару метрів між ними, вона витягла з кишені беретту 22-го калібру, націлила її в спину Клауса Грабовського та відкрила вогонь. Вона зробила 8 пострілів, з яких 7 потрапили в спину вбивці її дочки. У нього не було жодних шансів вижити, і він просто впав на стіл перед собою, а потім зісковзнув на підлогу зали суду. Маріана опустила зброю та без будь-якого опору здалася судовому приставу. У цей момент вона, як повідомляється, сказала: «Я хотіла вистрілити йому в обличчя. На жаль, вийшло тільки в його спину. Сподіваюся, він мертвий». Колишній хлопець Маріани, батько Анни, Крістіан Бертольд, який став свідком інциденту, пробурмотів: «Вона це зробила. Вона справді це зробила». Акт помсти Маріани Бахмаєр викликав бурхливий резонанс у ЗМІ та громадськості. Кожен, у кого є діти, цілком міг зрозуміти, чому вона це зробила. Багато людей казали, що на її місці вони б зробили те саме. Дехто навіть казав, що застрелити це надто просто, занадто мало страждань. Наступного дня всі в країні знали ім'я Маріана Бахмаєр. Її фотографії були на перших шпальтах газет і журналів. Вона навіть отримувала квіти від незнайомців. На одному букеті квітів була записка: «Тобі від діда, який зробив би те саме, ти не самотня». Протягом наступного тижня небайдужі німці пожертвували 100 тисяч марок на рахунок Асоціації підтримки Маріани Бахмаєр з наміром оплатити її судові витрати. Це було правосуддя око за око, яке громадськість вважала справедливим. Незважаючи на сильний тиск громадськості з проханням помилувати Маріанну, суд просто не міг цього зробити.
оскільки б це спонукало б інших чинити самосуд. Перебуваючи під вартою в очікуванні суду протягом 15 місяців, вона 5 разів намагалася покінчити з життям. Лікарі та психологи закликали суд звільнити її, побоюючись, що вона зазнає непоправної психічної та духовної шкоди. Щоб визнати її винною у вбивстві першого ступеня, прокуратура мала довести, що вона планувала напад. Вони звернули увагу на коментар Крістіана Бертольда незабаром після стрілянини, коли він сказав: «Вона зробила це, вона справді це зробила». Звідси стало зрозуміло, що Маріана планувала вбивство і обговорювала це з Крістіаном. Слідчі встановили, що Маріана придбала пістолет та тренувалася, стріляючи по мішенях у підвалі Тіпаси. 2 листопада 82-го їй висунули звинувачення у вбивстві. Через 4 місяці, 2 березня, почався суд, який тривав 25 днів. Зала була переповнена. Глядачі були переважно жінки, матері, які прийшли на процес, щоб підтримати Маріанну. Насправді людей було так багато, що їм довелося змінити місце проведення на інший зал, який вміщує 200 осіб. Під час суду Маріана стала певною мірою знаменитістю. Було дивовижно, як вона позувала перед камерами. Зазвичай обвинувачені у вбивстві намагаються уникати фотографів, але не Маріанна. Це не сподобалось багатьом людям. Коли настав час винесення вироку, весь зал затамував подих. Зрештою, звинувачення в умисному вбивстві з неї були зняті. Натомість її визнали винною в ненавмисному вбивстві та незаконному володінні вогнепальною зброєю і засудили до 6 років позбавлення волі. Після звільнення наприкінці 80-х Маріана вийшла заміж і переїхала до Нігерії з чоловіком, який викладав німецьку мову. Вони розлучилися в 90-му році, і Маріана вирішила переїхати до Палермо на Сицилії, де вона працювала доглядальницею в хоспісі. Коли їй поставили діагноз рак підшлункової залози, вона повернулася до Німеччини і померла 17 вересня 96-го року в Любеку у віці 46 років. І, незважаючи на її бажання бути похованою в Палермо, її поховали в одній могилі з її донькою Анною.